Пацієнтка тридцять вісім років, проходить К Т з приводу підозри на гемангіоми печінки. На протязі останніх шести років вона має підтверджену на У З Д жовчно-кам'яну хворобу, декілька каменів розміром біля сантиметра. Але у висновку до цієї К Т каменів немає. Вона навіть запитала фахівців по К Т, а де ж мої камені? А, а ті кажуть, що не видно, що нібито щільність каменів в даному випадку дорівнює щільності жовчі і камені не можна побачити. Давайте дивитись. Серце. Це ми рухаємось згори вниз. Печінка, шлунок, селезінка, підшлункова залоза, ліва нирка і ось з'являється контур жовчного міхура. Ось жовчний міхур. І ми бачимо порожнину. Ми бачимо також а, навкруги порожнини зону щільності, яка дещо менше, ніж а, щільність жовчі ось тут. Це еквівалент е, симптому емблеми Mercedes-Benz. Симптом емблеми Mercedes-Benz – це коли в камені е, є порожнина зірчастої форми. Ось емблема Мерседеса, жовчний міхур, камінь і всередині каменя порожнина з газом. Це переважно азот. Ще один приклад. Багато каменів, зірчастий контур порожнин в каменях. Симптом емблеми Mercedes-Benz. В даному випадку ми не бачимо зірчастий контур, але це еквівалент того симптома. В е, контрастуванні ми не, не можемо побачити е, контрастування каменя, контрастування жовчі, але в е, різних режимах контрастування ми бачимо те саме. Ми бачимо отвір, ми бачимо порожнину і десь, десь можна сказати, що є і зірчастість, точніше, як промінчики.
І повертаємось до а, безконтрастного дослідження. Ми бачимо розмір каменя. Давайте його виймемо. Ось, біля сантиметра. Це те, що їй описували на У З Д. Також ми можемо побачити ще зони більш низької щільності десь тут. А це е, щільність її жовчі. Випадок цікавий тим, що він рідкісний.